І всім привіт, друзі! Сьогодні з вами знову я, DiAmAnToVa. І сьогодні ми будемо грати дев'яносто дев'ять ночей е, з оленем, скажімо так, ну, в лісі. І е, я перший раз про це відео знімаю. І сьогодні нас тут цілих п'ятеро. Е, я, в принципі, не знаю, тут просто рандомні гравці, гравці. Але мені взагалі, чесно кажучи, байдуже, мені просто головне, щоб щоб, щоб нам було легко виживати і щоб було багато людей. Бо чим більше людей, тим легше виживати. Я думаю, ви знаєте. Їмо. Так. Так, треба зараз наповну розпалити. О, в нас тепер більше видно. Все посадили. Не питайте. Я трошки кашляю. Можете не питати чого. Давайте. Ось так. Це що? Це. Не знаю. До речі, ця дівчинка дуже мила. Так, зараз будемо щось крафтити. Я навіть... Стіл давайте покращимо. А, п'ять дерева потрібно. Так. Я, друзі, добула, і в нас вже ніч. Давайте будемо покращувати наш стіл. Цей чел просто всі бабки наші витратив. Ну, не бабки. А, він полички крафтить. Молодець, молодець. Це нам треба.
З цієї сторони олень буде. Оно він, дивіться. Типа ми його не бачимо. Сховався там собі такий. Ні, ну нам, в принципі, не страшно. Сьогодні я, до речі, спробую прожити сто ночей. Це от. Так, він. Ну що ти підглядаєш? О, диви, дивіться, дивіться, побіг, побіг. Звуки ще якісь він дає. От я знаю, де треба дитинку цю врятувати. Але ми цим займемось трішки пізніше. Вона, до речі, нам допомагати буде. Так. О, до речі, вже нам карту скрафтили. І це все, що у нас відкрито. О, отам шапку. От туди мені треба йти, щоб шапку знайти. А, кролячу лапку. Давайте на карту подивимося. Так, день два, і ми йдемо в ось цю вежу, а потім в туалет. Ну да. Що? Нам він там може бути вугілля, наприклад. Беремо собі ліхтарик. Тут зимовий біом є. І давайте підемо ось ось цей будиночок. Блін, так далеко відійшла, але це нічого. А де тут вхід? Мені типу холодно. Да? Так. Блін, мені треба одна кроляча лапка. А що це? І одна якась фігня.
Мені треба кроляча лапка, це, походу, шкіра вовка. Це погано. Давайте поки підемо до нашого вогнища і сюди прийдемо трошки пізніше. Так, друзі. Але я, напевно, третю ніч показувати не буду, але якщо там буде щось епічне, то покажу. Оп, їмо. Так. О, боже, який цей хлопчик молодець, він прям знає, що треба робити. Нам треба да, ось так полички. І, до речі, якщо ми просто полички повсюду тут так поставимо, то тоді нас взагалі вбити не зможуть. І так, вже наступила третя ніч. І ми можемо посмажити. І так, що нам показати? Ага, оці нападуть на нас. Так? Чого вони моляться? Це вони до звіра моляться, блін. Це погано. Так, угу, хтось там вже поїв. Можете їсти. Так. Коли вони до нас прийдуть, я не знаю. Мені дуже страшно. Щось там підсвічується. Блін, це так моторошно. І на що вона фонарик використовує? Точніше, ліхтарик. О, ну, до речі, треба подивитись, скільки нас. Да, нас п'ятеро, але не всі на спавні. Тобто тільки троє нас, тільки четверо. Блін! Ось цю вбили. Це погано. Це дуже і дуже погано. І я причому не знаю, де шукати аптечку. Так, день три, йдемо шукати аптечку. Дуже терміново треба знайти аптечку, аптечка, аптечка. Так, вовки.
Блін, нащо нам твоє паливо, нам аптечка треба. Я не хочу, щоб у нас мінус один, бо мені, чесно, буде тоді так. Просто в п'ятьох цікавіше. О, до речі, ось це ми заберемо. Тут я ніде не бачу аптечки, блін. Треба шукати аптечку. Але це теж заберу. Або бінт. Блін, я не знаю, де це все знайти. Що це таке? Якась фабрика. Листя. Туди йти. Добре. О, у нас тут вже така сильна оборона. Так. Так, що ми можемо скрафтити, я не знаю.
Так, дитинку ми обов'язково ось цю врятуємо, і я знаю, де її шукати, але <clears throat> мені дуже страшно йти. Так, зараз має пройти ніч. І ми що тут тільки вдвох? А ну. Ні, ми нас четверо. І ця дівчинка якось досі там живе. Я не знаю, блін, як їй помогти. Як їй, блін, помогти? Грійся. Всі на місці. Прикол в тому, що тут тільки дівчата одні вживають. Отой хлопчик вийшов. Ще він був би корисний, він нам полички крафтив. Так, ну в нас тут, в принципі, є стіна. Добре. День настав. Я не знаю, де, блін, бінт шукати. Але я, в принципі, знаю, де шукати. Де шукати. Блін, Вовк, ну ти серйозно? Ну не зараз, будь ласка, ну дитину треба врятувати. Давайте заберемо ось цей подаруночок. <clears throat> Оп, в мене покращена сокира. А тепер треба знайти печеру, я жодного уявлення не маю, де вона. А хоча не маю. Блін, друзі, ми тільки. Це тільки четвертий день. Треба було з кимось сюди йти. Ріл з кимось. Блін, я не буду Roblox витрачати, давайте просто почекаємо, поки я здохну.
Все, заберіть моє тіло. Коротше, друзі, на цьому відео закінчується. Е, з вами була я, DiAmAnToVa, DiAmAnToVa п'ять. Всім па-па. Відео закінчується на ось такому. І я спробую прожити більше днів. У мене трошки не вийшло. Мені треба було йти з кимось до вовків. Всім па-па.